Що є пеклом? Пекло – це не місце, куди Бог вкидає тебе як покарання. Це стан вічного віддалення від Господа, який настає в момент прийняття життя без Нього. Це твій вибір. Бог дарував тобі життя, розум і свободу волі. Ти можеш іти до Нього, прийнявши Його любов і жити з Ним вічно, а можеш відмовитися від цього також назавжди. Багато хто скаже, у чому ж справедливість, у чому вибір без вибору? Справедливість полягає в тому, що кожен отримує саме те, що обрав, і це має свій наслідок. Не існує стану між добром і злом, не існує стану нейтральності. Ти або твердо стоїш на краю, або стрімко падаєш униз.